День, звісно, людина повинна знайти час і прийти в церкву, подякувати Богу, помолитися соборно. І, звісно, що, як я вже сьогодні говорив, що Господь є любов і хоче, щоб ми відповідали Йому взаємністю. І, розумієте, Бог ні в чому не має потреби. Одне із властивостей Божих, от ми вчили в семінарії на такому предметі, як догматика, ми вчили там, що от Бог не має ні в чому потреби. І Бог по своїй любові створив людей. Але людей створив, щоб вони були щасливими. Але, розумієте, те, що даром якось так дається, воно і не цінується. Ну скажіть, от дивіться, даже навіть взяти історію, ну просто, от якщо дитині все якось так легко дається, її за нею дуже сильно піклуються, вона може, може, не кажу, що всі, але може навіть цього не, не цінувати, дійсно. Отак, дорогі браті і сестри, от дивіться, Адам і Єва, ми не то, що там осуджуємо їх, ні в якому разі. Я е, можу згадати ту історію вам про Адама і Єву, як, як чоловік з жінкою нарікав на Адама і Єву, пам'ятаєте? Тому ми не краще за них, але дивіться, вони були в раю і все-таки порушили цю заповідь. У них все було, ну, ну що ще треба було, так? Рай. Але вони одну заповідь все-таки порушили, і через це ми зараз маємо повертатися до цього раю. Так? Тобто ми живемо в світі, в якому є гріх, і навіть більше, в нас самих є гріх. Тобто в нас в кожному є страсті слов'янські. Так? Страсті – це що? Це вже страждання, то від, від яких людина дійсно мучається. Будь-яку. От дивіться, ми не, не можемо осуджувати, так? Ми від цього страждаємо. Людина має гордість, і від цього, від цієї гордості будь-яка людина. Нема такої людини, яка б в неї гордості не мала. Одна людина старається її не проявляти, і бачачи її, вона її десь з нею бореться, а інша, наприклад, менше. Але вона всіх є. І знаєте, є такий вислів народний, да? Ми всі одним миром мазані. Та ми всі однакові, по великому рахунку. Тільки різниця в чому? Хтось це осознає і хоче виправитися, намагається, по крайній мірі, а хтось ні. Я неодноразово вам нагадував про те, що Один святий ділив людей на дві частини. На грішників і на грішників теж, пам'ятаєте, так? А яка різниця? Ті грішники і ті грішники. А він каже так, одні грішники каються, хочуть виправитися. То, що в них дуже слабо виходить, то інша справа. А інші навіть і не, не, не намагаються. Тому, знаєте, дорогі браті і сестри, Бог є, є любов, і Він, йому нічого не треба. Але знаєте, я хотів би порівняти, от дивіться, як, от є, дивіться, маленька дитина. І от вона бере щось там, малює мамі чи татові, в неї там, може, не дуже вийшло, там правильні ті фігурки, щось вона намалювала, але вона приносить: тату, мамо, це тобі, да? І неважливо, що вона намалювала. Але мама може і заплакати, і, чи батько, і приголубити свою дитину. Тому що неважливо, що вона там принесла. Сам факт, розумієте? Тому отак і Бог. Богові нічого від нас не треба. Але саме це наше старання, що ми хочемо щось йому зробити. Тому, тому справи треба робити добрі, звісно, тому що вони показують Богові, що ми любимо Його. Но самі ці справи, що треба бити себе в грудь, я там дуже зробив щось хороше, вони не потрібні. В принципі. Розумієте, так? Ніби потрібні і не потрібні. Потрібні, тому що ми через них показуємо свою віру, як апостол Яков говорить, що віра без справ є мертвою вірою. І біси вірують і трепещуть. Тобто віра не спасає як просто знання про Бога, просто що знати, що є Бог. Тому що, ще раз нагадую, Яков говорить, апостол, віра без справ є мертвою. І біси вони не сумніваються, що є Бог, але не каються, не виправляються. Тому справи наші, вони просто свідчать, що Боже, ми Твої. Змилуйся над нами, допоможи нам, захисти нас, збережи нас. Ось так, дорогі браті і сестри. Тому, е, як мама і батько, завжди батьки хочуть своїй дитині якнайкращого, так і Отець наш Небесний хоче нам всього найкращого, а всамперед спасіння. І все нам дає для того. Я неодноразово вам нагадував, що Бог дає нам все. Бог дає нам таїнства церкви. Згрішив? Покайся, виправся, сповідаю, очистю тебе. Вибілю тебе, як, як сказано, ще, ще біліше будеш, чим сніг, да? Чим світло написано. Да? Тобто Господь очистить, якщо ти захочеш цього. Тому двері Божого милосердя завжди відкриті для всіх і кожного. Ніхто не зможе сказати, а, Бог до, до мене несправедливий, Бог мене не чув. Бог усіх чує, тільки не всі йому взивають, і не всі е, до нього правильно відносяться. Багато людей відносяться до Бога як до генератора гуманітарної допомоги. Дай, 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 дай.
І розумієте, як ви, знаєте, як було б нам приємно, коли нас потрібно було тільки для чогось, що нас просто використовують, що ми нікому не потрібні самі як людина, а від нас потрібно треба то, то, то. Нам було приємно? Напевно, що ні. Нам хочеться, щоб нас любили не за щось, що ми щось робимо, комусь допомагаємо, а щоб нас любили такі, які ми є, що от, от нас любили безпосередньо, да? А не за те, що ми іменно щось робимо комусь добре. От тому, дорогі браті і сестри, до Бога треба відноситися не як тільки до ось ти мені дай, ти мені дай, а любити Бога, іменно любити Бога. Боже, дякую тобі за те, що ти даєш. І дякую ще більше за те, що не даєш. Дякую за те, що я маю, і ще багато разів більше за те, що я не маю. Дякую, Боже, за те, що ти мені посилаєш труднощі, тому що я стаю сильнішим, через, якщо я їх долаю, ці труднощі. Тому, дорогі браті і сестри, Бог – це не, як я вже казав, не генератор допомоги. Він нам потрібен, він нам потрібен, а не тільки від нього потрібно. Тому що якщо будемо тільки так, то чим ми будемо відрізнятися від язичників, які молилися ложним цим обманчивим богам і просили від них то-то, то-то і то-то. Правильно? Тому, дорогі браті і сестри, задумаємося над, над своїм життям і стараємося, стараємося, стараємося. А каже, Бог допоможе і укріпить, і захистить, лиш би ми дійсно хотіли бути з Ним кожен день, проживаючи і дякуючи, і спілкуючись з Богом. Тому що я вже неодноразово вам говорив слова одного святого: той, хто молиться, тільки тоді, коли молиться, той не молиться. Такі дивні слова, але я зараз постараюсь пояснити. Тобто, якщо ми молимося ранку і вечором, і тільки і на службі, а в останній, в останній час не молимося, значить ми особо і не молимося. Це означає те, що ми завжди повинні молитися, як апостол Павло говорив, що завжди непрестанно моліться. Що це означає? Це не означає стояти з молитвословом день і ніч і молитися. Ні. Ми можемо бути на роботі, ми можемо бути в русі десь, де завгодно, але ми можемо сказати два слова до Бога, так? Господи, допоможи. Господи, от ти бачиш, я перед тобою, ти бачиш мої бажання, ти бачиш мене, який я зараз є. Допоможи мені. От спілкуватися з Богом можна скрізь. От ми, наприклад, от хто готує їсти, можна щось там нарізати і казати: Господи, допоможи, благослови. Можна? Можна. Чи, та де завгодно, їдемо.
Та будь-яку роботу, будь-яку абсолютно. Навіть хтось на, на комп'ютері людина набирає якусь програму, робить, наприклад. Теж може молитися. А чого ж би ні? Завжди потрібно звертатися до Бога цими короткими молитвами. І якщо буде так робити, тоді, коли ми візьмемо вже молитвослов, нам буде легше молитися, тому що ми привикнемо бути в присутності Божій завжди. Завжди жити в присутності Божій. Про це нам говорять святі Отці. Нехай Господь нам цьому, цьому допомагає. Ще раз вас вітаю, ще раз вітаю іменинниць з Днем Тезоіменитства.